Всім привіт! Це продовження відео челенджа перець чилі, друга частина. І давайте доїмо цей гострий перець. Ну, такий уж і гострий. Ну, мені попався кусочок такий гострий, як вогонь в роті. Ну, я ще.
Настя. Имя духа Настя.
І що?
Мы это проверим.
Мене пече. А, я поняла, в чому пекучість перцю чилі.
Эта свеча будет символизировать Настю.
Бачите цю полоску?
На ней я напишу ее имя.
Ось цю. <laughs> Ось цю. Таку. Це вона пече. Ну, там, це вона пече. Ну, пече.
Приди ко мне, дух беспокойный, отразись, появись.
А.
Пламенем свечи покажи мне, твое ли имя Настя.
Боже.
Да, имя духа Настя.
Я багато відкусила цієї вам лінії, ну то є.
И что теперь? Теперь я смогу отправить дух обратно в тонкий мир.
Воно пекуче. Напевно, буде три частини цього відео, я до кінця доїм. Воно так пече. Ось. Це ужас.
Пока горят свечи, необходимо произнести слова Анны наоборот.
Якщо перемкнеться, це буде жах. Так що чекайте третьої частини. Напевно, вже все.
Я напишу их на листке.
І всім па-па, буде третя частина. Знаю, трошки скучно по частинам.
Бадак, Харон, Куате, Дух туда уже пришел, улыбаясь.
Я вибачте, що я не монтажую відео, просто нема пам'яті, щоб монтаж скачати собі. Ладно, чекайте третьої частини.
Дух девочки не уходит в другой мир, это держит ее.
Па-па!